Пітере!
Ми проспали!
Привіт, я Міч Мерфі. Живу по той бік вулиці. Ви їдете за місто? Ми їдемо у Флориду. Але спочатку заїдемо в Міссурі по бабусю. А Макалістери їдуть у Францію. Там, мабуть, холодно. Скажіть мені, будь ласка, ці фургони витрачають багато палива?
Не знаю, хлопче, йди собі.
Гізер, перевір, щоб усі були в машинах. Де паспорти і квитки?
Я поклав їх у мікрохвильовку просушити.
Яка в нього швидкість? Тут автоматична коробка передач. А чи є повний привід?
Я вже казав, не заважай, іди собі.
Так.
А чого ніхто не попередив? Чого ніхто нас не розбудив?
Я не хочу.
Це жах який.
А чого ти проспав? Я тобі казала, лягай раніше.
Так, звісно.
Шикуйся.
Я хочу в ліжко.
Діти, шикуйтеся перед фургоном. Мерщій. Замовкніть. Замовкніть і шикуйтеся. Починаю рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
11, 92, 12.
База, не будь дурком. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Добре. Половина в цей фургон, половина в інший.
Щасти! Привезіть щось із Франції!
Ми ні за що не встигнемо на цей літак. Виліт за 45 хвилин.
Будь оптимістом, Френку.
Це ти оптиміст, а я реаліст.
Мем, мем.
Що?
Електрику полагодили, а от з телефоном проблеми. Знадобиться кілька днів, щоб усе підлатати. Особливо у свята.
Так, дякую. Гізер, ти всіх полічила?
11 разом зі мною. 5 хлопчиків, 6 дівчаток, 4 батьків, 2 водії і куріпка на груші.
Сюди!
Увага!
Швидше за мною! Нам сюди! Затримайте літак!
Ми запізнились?
Ні, ви встигли.
Боже!
Займайте вільні місця у салоні.
Дякую.
Все, погнали!
Діти, ви у економ-класі, а ми будемо тут.
Місця 5 АБ і 4 АБ. Я візьму ваші пальта.
Дякую.
Будь ласка, пристебніть паски.
Нам шампанського, воно ж безкоштовне.
Так, сер.
Встигли.
Неймовірно.
Сподіваюсь, ми нічого не забули.
Мамо?